У ДБР зазначили, загалом відкрили вже десятки кримінальних проваджень щодо, ймовірно, незаконного збагачення представників ТЦК та МСЕК. Такі історії неабияк підривають довіру суспільства до мобілізації. В людей зникає бажання віддавати гроші на потреби армії. Волонтери кажуть, донати останнім часом скоротилися майже вдвічі. І все це попри загострення на фронті. Матеріал Євгена Лесного про те, як важко зараз зібрати на дрон чи автівку, та про те, чому все ж варто знайти спосіб підтримати наших захисників.
Збори на дрони та реби, на автівки та їх ремонт. Соціальні мережі стали потужним інструментом волонтерського руху.
Друзі, без вашої допомоги цю автівку на ноги не поставити, тому прошу долучайтесь до збору, тому що роботи в ній багато.
Коли з'являються будь-які потреби, військовики передусім звертаються по допомогу до волонтерів.
Радуйся.
Коли отримують необхідне, часто готують відеозвіт.
Дякуємо Оксані Сатунській та їхньому колективі за дану допомогу від 25-ї окремої штурмової бригади.
Перераховуємо гроші на підтримку наших захисників, ми з вами, але останнім часом із цим сутужно.
З кожним майже півріччям отак от іде все на спад, це відчутно. І наразі я хочу сказати, що донатять в основному ті, хто плетуть, і їх друзі, родичі, знайомі, сусіди.
Водночас потреб у військовослужбовців не менше. Антон Лобанов з 2014-го волонтерів, зараз боронить країну.
Треба розуміти, що в нас активна стадія війни, і ти кожен день втрачаєш там, не знаю, мавіки, машини, або в тебе є пробиття колеса, або в тебе застучав двигун.
З огляду на те, що армії завжди щось потрібно, Антон навіть у війську продовжує збирати гроші на потреби ЗСУ.
Тобто навіть зараз і закуповуються мавіки, і вирішуються питання з ребом, і вирішуються питання там з покупкою машин, і так далі, і так далі.
Волонтер розповідає, донатити стало відчутно менше. І не лише у великі благодійні фонди, де рівень підтримки впав ледь не вдвічі. Не надто квапляться люди закривати і маленькі індивідуальні збори.
Якщо в минулому році я жалілася, що я могла там збір на машину або на дрон закривати 2 тижні, і для мене це було там, ну, 3, це прям вже я. То зараз 2-3 тижні, це, мені здається, прям там якась класична історія, і це дуже добре.
Намагаючись заохотити українців донатити, волонтери стали оголошувати збори аукціони.
Аукціони, да, слухай, ну прикольна тема, якщо вона працює, якщо люди, ну це трошки їх пожвавлює, трошки в них відкриває азарт, хай воно буде.
Навпівжартома Оксана розповідає, коли забракло матеріалів для плетіння маскувальних сіток, думали навіть виходити до метро і співати.
Інколи буває от таке, що там щось не виходить, десь не вдається коштів назбирати, а там хтось захворів, в когось якісь проблеми, людей тут збирається там 2-3 людини, це не дуже продуктивно.
Волонтери розуміють, чи не головна причина зменшення активності громадян – істотне погіршення їхньої фінансової спроможності.
Є об'єктивні фінансові проблеми в країні і в бізнесі, і серед пересічних громадян, що вони вже не мають такої можливості донатити такі суми. Бо ти ж сам бачиш, як піднімаються ціни у нас, в принципі, на все в магазинах.
Частини суспільства панувала зневіра, бо на тлі війни українці бачать мільйонерів із МСЕК, прокурорів з інвалідностями та можновладців, які втекли за кордон. Бажання видавати зароблені кревні за таких умов, вочевидь, зникає.
Хтось збагачується, і потім, ну як, збагатилися, їх пожурили, зробили образцово-показательне виступлення.
Стає відчутною також і втома людей від війни. Дивина, але найбільше її в тилу, де порівняно спокійно.
Прірва між тилом і військом зростає просто кожну хвилину. Тил хоче розважатися, війську потрібно воювати, відстоювати землю. І тому люди втомилися від постійного стресу, від війни, від невизначеності, від того, що треба весь час себе зажимати в рамки, затискати в рамки, що треба віддавати свої гроші, грошей стає менше, все стає дорожче.
Для Наталі такого стану, як втома, не існує. Бібліотекарка зі Львова щомісячно з невеликої зарплатні 10% витрачає на донати, на ЗСУ, на порятунок тварин, на маскувальні сітки.
Обов'язково, ну, не, значить, є або наші місцеві волонтери, яких я знаю особисто, ну, там, виходить, гривень 400 десь у місяць так само, щомісячно, як не одному, то другому комусь. Обов'язково щомісяця гривень 300 – це у нас є волонтерський центр, плетуть сітки, і відповідно треба матеріали, то на матеріали на сітки.
Водночас тих, хто постійно донатить, тих, хто попри все продовжує вірити, дедалі менше. Але саме вони – основа волонтерського електорату.
Це люди, які обов'язково з критичним мисленням, це люди, які довіряють, це люди, які розуміють те, що я щойно сказала, що без допомоги ЗСУ ми, на жаль, не виживемо.
І саме від нашої армії залежить наше життя, наша свобода, які головою розуміють.
Олексій у ЗСУ лише півроку, пішов у військо добровольцем. Раніше волонтерив, наразі його підрозділу теж необхідна допомога.
Для виконання завдань вона нам дуже потрібна, тому дуже прошу, долучайтесь до збору. Маленьких донатів не буває. Слава Україні! Дякую всім за підтримку та допомогу.
Олексій та всі волонтери вкотре наголошують: маленьких донатів не буває. Стрічка мого Фейсбуку – це сварки навколо політики, побажання гарного настрою, збори на потреби ЗСУ, ще раз збори, звіти, знов збори, збори, ще раз збори. Від 5 до 10% власного доходу я витрачаю щомісячно на потреби ЗСУ, на донати, бо інакше не можу. Євген Лесной, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.